Добрий день, шановне панство, з вами, як завжди, Олег Магнат. Сьогодні ми будемо вивчати чотирьохтижневу місію «Капітани». Через двадцять днів нам відкриється капітан Дунга. Філіні відкриють через тринадцять днів. Капітана Ін'єсту відкриють сьогодні. І вже у нас відкритий капітан Тоті. Давайте перейдемо на його вкладку. На вкладці Тотті ми мусимо кожен день грати три розвиття новачок та один матч. Розвиття новачок не складні, м'ячиком попасти у площину воріт. Другий level попадаємо по зеленому прямокутнику. Я казав, попадаємо, а не мажемо. Третій, мабуть, самий складний level – це е, штурм. Треба забрати м'ячик, забрати монетку і вибити його за зелений сектор. Після трьох левелів розвиття новачок граємо матч. Та звісно, що виграємо, отримуючи жетони капітана. Забираємо на вкладці Тотті завершені місії. Капітан Тотті нам предлагає шість етапів розвиття новачок, які ми мусимо пройти впродовж шести, шести днів. І так, вкладка «Нагорода». Коли ми назбираємо тисячу п'ятсот жетонів капітана, ми можемо відкрити один із трьох капітанів. Раз на тиждень ці капітани будуть змінюватися. Обрати можна тільки один раз. Раз на тиждень до кожного з капітана буде відкриватися вкладка «Нагород». Там можна використати жетони капітана, отримуючи за них кристали, маскірано та фрагменти капітана, які у вкладці «Галерея» потім обміняємо на гравця, який нам потрібен. Ну і виконуючи кожен день ці всі завдання, ми через місяць отримаємо стопроцентово чотири пов'язки великої колекції капітана, які нам знадобляться, щоб відкрити набор капітана і можливість отримати одного з них. З вами був Олег Магнат, підписуємося на канал, далі буде.